Реконструкція. 8 вечора, я лише додому їду, все ніяк не доїду. Подивимося, тут оба. Ну, цей ще не кріплений. Це ще не закріплений, воно не в'язане там, а ну. А, там ще мають бути Г-образні арматурки. Г-образні мають бути. І завтра буде заливатись тут, там, вугли. І вже буде діло. От, зранку залили ригель. В обід зняли і перекладаємо палубку, щоб дошок багато не переводити. Зараз та палубочка буде на другій стороні вже стояти. І буде огонь. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давайте отако.